25 листопада 2025 рік. У нас все покрите морозцем. 8 годин ранку. Хотіла всім вийти, <laughs> але так було прохолодно, а це все-таки наважилася. Курочок випустили, вийшли всі, і легорни, і ломан брауни, всі гуляють зранку. Да? Що ти, на ручки? Ні, вставай. Зараз хочу невелике відео зробити, показати вам, яка погода на сьогоднішній день, бо попереду будуть теплі, гарні ролики. Скільки всього посадила, посіяла, перекопала. <laughs> Ну, це вже пізніше покажу. А сьогодні дивіться, яка краса. Все покрите морозцем. Отакий чи іній. На градуснику показує мінус 3. Я думаю, вночі було мінус 4. Зараз подивилася погоду. Показую, що на сьогоднішній день у нашому селищі плюс 2 о 7 годин ранку. Це неправда. <laughs> Мінус 4, от зараз мінус 3 показує. Дуже все покрито морозом. Як красиво, господи, як в казці. <laughs> Травичка, яка учора ще зелена стояла, і курочки насолоджувалися, все побіліло. Ну, це тепер рослинки, які витримують морози, вони відійдуть, і як стояли, такі і залишаться. А ті, що бояться морозу, вони почорніють. І залишиться гола земля. Дивіться, сонечко вийшло, не було сонця. І відразу тане, он капельки капають із листя. Все, морозець уже підтоне. Хочу вам ще показати капусту кале, яка вона стала. Вона тендітна, як та балерина стоїть. <laughs> Тому що листя опустила, воно ж тумани, дощики, мрячка моросила, рослини напитались. Я ходила, показувала, як усе. Одне зацвітає, інше бутони зав'язує. О, вибігла, почула нас. Бруньки наливаються, тобто все оживало, як весною. Плюс 15, плюс 17. Люди пишуть, в них взагалі плюс 20 градусів було. Черв'ячка знайшла. Де вона його знайшла? Чи земля витовкнула? <laughs> І, звісно, рослини після такої теплої погоди, різкий мороз, не кожна і витримає. І наша капуста кале. Листя опустила, але вона завжди так. Потім вона трошки звикне і вже буде залишатися під час морозів пишною красунею. А зараз нібито й побило морозом, але ні. Ой, дивіться, як красиво. Таке нібито зима-зима розпочалося. Ой, Масюлечка, зараз відкрию. Де ти? А, ти вже тут. <laughs> Вона вже тут. Іди, я відчиню.
Заходь. Так бігом, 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 бігом. От умнічка. От умнічка наша. Ой, яка вона стройняшечка стала, наша капуста. Бурячок, який стояв, такий стоїть. Морозець потане і змін ніяких не буде. І капуста, ну, кріпчик чи фенхель, звісно, почерніє, опуститься, і його можна буде вже зрізати. Цибуля наша вся покрита морозом, а полуниця яка красива. Які візерунки. Шкода, тільки земля вся чорна, снігом не прикрита, а мороз то вдарив. Ось дивіться, що мороз робить візеруночками. Це кріпчик, а оце ось цибулька. Якщо навіть почерніє, пропаде, вона потім з цибулини нова відростає. Це такі, друзі, сорти. Отут понасаджувала, понасіювала, ну це попереду покажу. Всім доброго раночку поближче. Я тільки недавно прокинулася, точніше вийшла з своєї теплої кімнати, а тут так прохолодно. Я буду в коментарях або в назвах відеоролика ставити дату. У нас тепло було, ну от сніжок випав 19 листопада. 20-го ще так було трошки прохолодненько, а от 21, 22, 23 тепло, гарно було, навіть трошки дощик уже 23-го почав моросити, а 21, 22 взагалі як весна. Я скільки роботи переробила і в клумбах, і тут, і от поки зараз холодно, нічого ми не робитимемо, я поділю ті відео і покажу, що я зробила на городах і в клумбах. Просто дату ставитиму в коментарях або в назвах, щоб люди знали, коли було те тепло і яка погода. Тому попереду нас чекає <laughs> літо. І мені здається, сьогодні також буде гарна погода, тому що вийшло сонце, воно зараз швидко потане, знову прийде тепло. Ну, я дивилась тільки що погоду перепадами. То тепло, то холодно буде. В хурму не закрила. Було -3, ну, як Юра писав, як -4 стабільно буде, тоді накрити. Буду сподіватися, що вона жива, нічого з нею не трапилось.
Оце сьогоднішнім день, 25 листопада, зроблю відеоролик, щоб люди знали, що й до нас прийшов морозець гарний. Капусточку ж все розповідала, та навіть і не підійшла. Ой, а на городі там, де листям засипало, звісно, морозець на листочках прицепився, бо на землі нема. І земля, я думаю, була тепла, і воно відразу потонуло. Вночі, можливо, все було біле, а це вже в 8 годин ранку воно трошки почало танути. Ось дивіться, яка вона чарівна. <laughs> Ой. Дивіться, як опустила листя. Це що це листя їстівне. Коли воно замерзає, його відрізають і заносять у хату. Навіть відламують, бо не відріжеш, коли воно замерзає. В хаті теплій листочки відходять, м'якенькими робляться, але хрусткими. Мороз зовсім не боїться, це капуста, це зимова, її споживати краще зимою. Тоді листя не такі жорсткі, бо влітку вони жорсткі, якщо вже не молоденькі, а саме взимку дуже смачні. Різні страви можна готувати там, просто почитати в інтернеті, і чіпси роблять, і голубці крутять, і в салати їдять, і супи, борщі, рагу, друзі, що тільки не готують з цієї капустки. Ну, це вона вся така ось. Замерша, твердо. Сяє вся на сонці. Вон коротишка наша маленька, тут вже два сорта потрапилось. Вища і нижча. Ця була блакитна з сизим відтінком, та салатна, а отут була фіолетова. Ну, чомусь фіолетові, бачите, осипалася, можливо, щоб біля капусти було, і дуже сильно вражена білокрилка. Її з'їли, листя все осипалось. А так вона була темно-фіолетова, аж чорна. Красивий сорт, я саме таку хотіла. І дивіться, як цікаво, все сорти кале, а одна гарно розвивалася, росла, а інша не дуже. От фіолетова взагалі в мене скільки не стояло кущиків, усі майже пропали. Ото одна залишилась, як пальма, вверху листя висить ще, а внизу все осипалось. А салатні і сизі капусти кале гарно розвиваються. Отак і дивись, на одному городі одна нестійка пропала, а інша виросла шикарнюча. Отак і в людей може бути. Навпаки, фіолетова гарно розвиватись в їхньому кліматі, а зелененька навпаки слабенькою бути. Все індивідуально, друзі. Садимо, дивимося, в кого як розвивається, тому що на одному городі один той самий сорт може по-різному почуватися.
Що це тут за дві кульки снігові? Це, дивлюсь, бурячок маленький виліз. Подивимося, коли потане мороз, сонцем розігріє, чи він відійде, чи почорніє, і воно нічого не буде, просто гола земля стоять. Ні, ну трава — це щось. Давайте прогуляємося ще, зафільмуємо. І знатимемо, яка погода 25-го була в 2025-му. А в наступному році, якщо все буде гаразд, тоді будемо порівнювати. Як ми в 24-му я подивилась відео, а 16 листопада вже все було в густому снігу. В 25-му тільки 19-го перші сніжинки полетіли. І то лопатий, вологий, важкий випав, і до вечора вже все потонуло, нічого не трималось. І ось тільки 25 листопада трошечки морозець прийшов. А так ні морозів, нічого, тепло, гарно. Малинка, звісно, тримається. Це морозостійка любительниця холодів. Листя молоді пагони наросли і не обморожує. Мені здається, воно потане, не буде чорне. От кана відразу видно, що вона вся зів'яла. Коли зараз сонцем розігріє все, кана повністю стане чорна. Тобі подобається тут чи не подобається? Що ти тут засіла за сітки? Холодно, да? Друзі, отут попід сіткою перекопала, понасаджувала. Ну, я ж говорю, зараз холодно, нічого я не буду знімати. Батьки нехай відпочинуть від зйомок. Вони там переглядають то кіно, які скачують, сидять. А я вам покажу, що я зробила приємні, гарні сонячні відео. Ось калачики. Тільки дату буду ставити, ну там всі відео майже будуть з 20 по 24. Кабачки підмерзли, тепер можна класти в сарай, воно підтаює, пахне солодке, і вони з таким задоволенням клюють. Татко учора хотів прийти забрати, але учора така злива лила 24-го, що він говорить: доця, ну нехай стоїть, та звісно.
Тут, друзі, також дивіться, які я композиції поробила, що я тут понасаджувала, що я тут понарозсаджувала. Ну, це вже декілька днів, дуже сподіваюся, що прижилося та залишиться все цілим, бо якщо по такому морозу пересаджувати, деякі рослини, особливо хризантеми, можуть і не пережити. Ну, хоча б декілька залишилося, то я вже буду дякувати природі з нашою погодою. Що ти зараз? Ось хризантеми порозсаджувала кругом. <laughs> Це ті карамельки, я їх називаю. Біленька в нас тут з рожевим відтінком була висока, повністю обморозила. Я обрізала, прибрала, корінці на місці залишились. А ці вони також почорніють. Ну, оця я не знаю, а оця я вже бачу, колір міняє. Сюди сонце ще не потрапляє, не встигла розігріти зранку. І ще на морозцю стоїть. Ну, тут уже клумби не дуже красиві. Це тільки гортензії гарячого кольору. Сяє на все подвір'я. Нарешті верба почала листя скидувати. Мабуть, сьогодні оце після морозу. Трава яка біла. О, все біленьке, сизе. І сонечко вийшло. Ну, сонце швидко зараз розігріє. Обрізала бузок. До речі, я, можливо, і вставлю вам кадрики сюди. Ой, куди ти побігла? Скажи, що воно на стежці лежить і не пройдеш. Знову щось напиляла. Друзі, я пиляю, секаторами працюю. Ось прибрала дві величезні гілки, тому що до проводів торкалися. І лежать гілки на опорі виноградній. А вона не витримає, ми тут огірки будемо садити. Ну, виноград навряд у нас розростеться, бо він без коріння і хворий. Ось почала пиляти. Прибрала 6 гілок, 5 товстих і одна тоненька. Все тут треба секатором то відрізати. Цей бузок дуже старий, тому він витримує все. Японський, виткий, він отак клониться, закручується. Стовбур цікаво, таких уже немає. Так, ну тут 6 гілочок, то перерубуємо.
Кана ось як почорніла, листя опустила вушка свої, яка вона стала. Учора була зелена-зелена. Бачите, який колір. Зараз оцей морозець верхній пройде, і воно почорніє взагалі, висітиме, скрутиться в трубочку і коричневе внизу аж там буде. Не прикрила. Треба було ящиком ті цибулини прикривати, і вони, можливо, б живі були. Ну, я дивлюсь, вони такі не дуже, то, ну, можуть згнити, а там хто його зна. Можливо, ще це невеликий мороз. А цікаво, скільки ж там. Ой, не видно зараз нічого. Затуманилося. Ні, он -3 написано. Друзі, -3. Червоненьке, темненьке. Ой, казка яка. Тут усе. <laughs> Усе. Гарне яке. Армерія. У подруги біла є, говорить, біленьке треба мінятися. В мене рожева, а в неї білосніжна армерія потихеньку розростається, ще маленька. Десь замовляла. А я й не знала, що армерії бувають білі, виявляється, вони там і темніші, такі до червоних кольорів, а в мене більш рожева, ніжним забарвленням. Ой, дивіться, яка західна туя покрита вся сніжком. Чи надовго? Скоро не буде нічого. О, як красиво. Отакі гілочки. У неї треба стригти, щоб рівненька була. Калина, водичка вже починає капати. Оце погода неочікувана. Отак синоптик по погоді написав: гарна погода. +2, і зараз написано +2. <laughs> Відкриваю наше селище, +2 градуси 7 ранку. Відчувається як -1. Та воно не відчувається, друзі. На градуснику -3. Пилювала яблуню, ці фундуки поприбирала, тепер зручно ходити, ніде гілочки не висять, тож ми це листя не могли навіть наклонитися, щоб його згребсти. А тепер ось обрізала аж до верхівки і вільно ходимо. То я курочок хочу покликати, вони йдуть гуляти чи ні. Крига, бачите, навіть не ламається крига. Ух ти! Ой, поламалося. Відпало тут щось попід водою, ви бачите, не видно її.
Ой, ти тут, ти гуляла, моя красунечка білосніжна. А, вони всі он гуляють, то умнічки мої. А помідори, от тепер нарешті, я сподіваюся, вони почорніють. Друзі, ви зверніть увагу, фітофтору як не хворіють. Це ж дощі, тумани, волога лежать на землі, і ні один помідор не захворів фітофторою. Це диво дивно, бо люди навіть писали, що поливати не можна. Після поливу відразу помідори вражаються фітофторою і пропадають. Тобто не дозволяли деякі люди навіть ні одного разу полити влітку помідори. Помідори, говорили, не поливаються зовсім, навіть в таку спеку. Я була здивована, там з людьми сперечалися, усі писали коментарі. Але от я зараз показую, що 25 листопада всі помідори живі. Лежали скільки? 2 місяці. Тумани, дощі, що тільки не йшло. І торкались до землі, люди ж пишуть, не можна, треба підв'язувати, щоб помідори не лежали на землі, друзі. Лежать вони весь час тут і все літо, і всю осінь. І гарно себе почувають і в туманах, і під дощами. Кожного дня волога, яка була. Я думаю, це від насіння, від помідор і від землі. Залежить від землі. Вражена вона чи ні, ну і насінинки, помідори, сорти, щоб стійкі до фітофтори були. Воно то зараз пишуть на пакетиках кругом, що стійке до фітофтори. Люди садять, а воно відразу пропадає. Тому я не знаю, від чого це залежить, але мені поливати точно потрібно, щоб помідорчики гарні були. Зачиняємо, зараз вийдемо туди до них, подивимося й на помідори. Ой, чарівно, як у казки, коли за таким морозом прикрила все, святково виглядає біле. Але з цією війною, друзі, дуже не порадуйся. Потюшечка, путь, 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 путь. Ні-ні-ні, не біжи, то я біленьких кличу. <laughs> Прибігла. Красунечка, нема, нема, моя хороша. Нема, винесу. Є що дати. Хотіла зайти туди помідори, показати вам. Ну, не хочеться ганяти, вони під шифером стануть. Сонце розігріва шиферинку, йде тепло, як від обігрівача. І вони не відходять від шифера. Ну, а потім тепліше, червоний гуляють, а білі йдуть спати. Оце біленькі, що сонечко трошки зранку вийшло. А так би вони спали і не виходили. Мої, мої хороші, я боюся навіть. <laughs> Зараз ми.
Шовковиця там, коли учора людина написала, Ірочка, шовковиця як бур'ян. Відрізають повністю, знову відростає дуже гарно. Стійка така рослина. Я не пам'ятаю, про що я розповідала, про шовковицю, чому людина мені написала про нього. Ну, в мене нібито все гаразд з шовковичкою. Ото одна тільки обмерзає ягідка, а ця ще не плодоносила. Ось бачите, такі помідорчики. Ну, видно, що він змерз. Да, він твердий, як камінюка, він згніє, тому що морозцем. Ну, ці помідори не можна брати, друзі, вони тут в навозі виросли. Це самосієчка. Тут ніхто не садив через те, що тут земля така дуже удобрена. Насіння проростає, гарно ростуть помідори. Особливо, коли самосійка, говорять, взагалі помідори стійкі. Друзі, ви бачили і ті, що самосійка, гарні помідори, і ті, що ми посадили на городі, не самосійка, також помідори були шикарні, не хворіли і збирали, до сих пір вони в хаті в мене лежать. Ну, вже небагато, то переїли за 2 місяці, да? Тільки моя така курочка моя. <laughs> От. Оце така погода. Ну, все, мої хороші. Усім захищеного неба, тихо, янгола-охоронця, нехай все тихо, спокійно буде. Ну і нехай ще потримається гарна погода, щоб тепленько було, сонячно, сніжком обов'язково нехай трошки прикриє землю нашу, щоб ковдрочка тепла була. Це для землі необхідно, а для наших рослин так взагалі, бо вони в нас повимерзають і попропадають. Який то імунітет буде, як воно вже з осені починає страждати. Ой, друзі, повністю чорні зробилися. Вони були зелененькі, а це коричневими стали. Ось такі коричневі, коричневі. Або відкриється по весні, розцвіте брунька, або почорніє і пропадуть гілочки повністю. Ну, подивимося. Все-таки не вслідкувала за погодою. Ага, і тут там почорніло, чорні стали бруньки. Учора ходила, роздивлялася, були зелененькі. Ну, не будемо поспішати з виводами, тільки весною буде видно, що живе, а що не перезимувало нашу дивну зиму. 15:30, вийшла на вулицю після обід. Дивлюся, машкара літає он на сонечку. Потепліло, мабуть, уже плюсова температура. Звісно, морозець весь потанув. Рослинки наші виглядають, як завжди.
Без морозця, ой, яке сонечко красиве. Приходив татко, забрав усі гілочки. Я познімала трошки, ну це буде попереду ще не скоро. Я покажу, всі відеоролики виходитимуть по порядочку. Я тільки покажу вам, що я сьогодні не сиділа, займалася роботою тільки що. Холодно, не холодно, морозець чи не морозець, дивіться, що я зробила. Татко забрав гілки, і я трошечки прибрала на компостній купі. Кирилович не прийшов, у нього роботи багато, зараз відійду і покажу, як гарно тепер. Ну, ото трошки перегніє, треба рознести по садочку, там, де ями кури нарили, і порозсипати. Ну, я намагалась, хотіла ще більше прибрати, не змогла. Наскільки збите і натаскалася на спину, звісно, важко. Зато немає гілок, верхню траву всю прибрала, там, де курочки знаходяться на подвір'ї, в яму скидала, вони там викорчували таку, воно швидко перегніє. В куточку виросли помідори, де барао, і там було затишно в кутку, і морозом взагалі не зацепило, і помідори он гарні. Я повісила на паркан, щоб на сонечку швидше поспіли. Бадилля з помідор повисмикувала, дуже товстелезні були, бо тут високорослі помідори, <laughs> це самосів. Повиростали біля компосту, ну, поприбирала. Тому все потануло і знову, знову весну. Гарно, тепло, затишно. Дай Боже нам тільки миру, друзі, бо робляться якісь жахи.